Вранці дев'ятнадцятого вересня в міськвиконкомі за дорученням міського голови Віталія Граждана заступник міського голови Андрій Криштопов провів планову апаратну нараду з директорами департаментів, начальниками управлінь і відділів міської ради, керівниками комунальних підприємств та установ міста. В умовах війни комунальні служби міста працюють в штатному режимі злагоджено та безперебійно, усуваючи наслідки негоди кожен на своїх об'єктах. Комунальне підприємство «Водоканал» працює згідно свого плану, працюючи над аварійними поривами водогону по вулиці Ізмаїльській, усуваючи їх в найкоротші терміни, аби забезпечити безперебійну подачу води до осель громадян міста. На ринку Асорті щопонеділка тривають роботи з благоустрою території, поточних ремонтів корпусів, облаштуванні приміщень центрального ринку та дорожнього покриття прилеглих територій. Директор комунального підприємства «Білгород-Дністровськ Теплоенерго» Михайло Волканов проводить підготовчі роботи до початку опалювального періоду.
Центральная котельная сегодня начинает работать, запитывать Солнечную, Южную.
Триває процес встановлення електрогенератору з метою забезпечення цілодобового живлення підприємства в опалювальний період. Спеціалісти комунального підприємства Ж О один проводять роботи щодо ремонту крівель дахів багатоповерхівок. Матеріалом забезпечені, відпрацьовується перелік таких об'єктів за заявками громадян. Працівники дорожнього господарства міського центру «Благоустрій» займаються розчищенням доріг та вулиць міста від наносів піску після дощу, який пройшов в суботу. В районі Радгоспу по вулиці Приморська за допомогою мотопомпу проводилося відкачування дощових вод, зливних стоків для усунення накопичення води з проїжджої частини. Тривають роботи по ліквідації провалу дорожнього полотна на перетині вулиць Шевченко та Кирилова. Поточного тижня планується завершити роботи по переоснащенню системи вуличного освітлення у вечірній час в період до комендантської години. Заступник міського голови Андрій Криштопов дав доручення проінспектувати стан пішохідних доріжок, засланих тротуарною плиткою, та вжити заходів щодо їх відлагодження, підключивши до цього підприємців, що здійснюють свою діяльність на прилеглих територіях.
В центрі ми почали вже це виконувати, але треба, є багато дуже місць, де ми і приписи давали підприємцям, підремонтували ту плитку, де вона руйнується.
Техніка комунального підприємства «Автотранссервіс» у кількості шість одиниць, два трактори та чотири сміттєвози з самого ранку вийшла на рейс. Триває оновлення контейнерного парку підприємства.
Контейнера в воскресенье начали расставлять, там поменяли там в основном по Победе, там одиннадцать контейнеров, те поставили там на Восточный, на Шансера Марата.
Бригади двірників комунального підприємства наводять лад на своїх дільницях, усуваючи наслідки негоди. Під час планової наради з комунальниками було визначено головні пріоритети на поточний тиждень для кожного комунального підприємства міста. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.